Добрий день! З вами знову я, Наталка, і наша рідна українська мова. І поговоримо ми сьогодні з вами про лексику, про царицю української мови. Справді, тільки в нашій українській лексиці ми можемо почути такі колоритні, такі цікаві, такі самобутні слова, як, наприклад, митець або мисткиня, митець або мисткиня. А хто це? Виявляється, ось так ми говоримо про людину, яка займається творчістю, яка є або письменником, або художником, або скульптором. Це майстер своєї справи. Чоловік – митець, а жінка – мисткиня. Ось так красиво, колоритно. А чи знаєте ви, як ми називаємо скибку хліба? Знаєте? Теж дуже красиво. Окраєць хліба. Запам'ятовуйте, скибка – це не наше слово. Суто українське – окраєць хліба. А ще, чи знаєте ви, як красиво українською мовою сказати тихенько? Слухаймо. Тишком, нишком. Тишком, нишком. Ось так. Красиво, справді. А ще, чи знаєте ви, як мама українка називає свою дитину новонароджену? Писклятко. Писклятко. Дитина ще не говорить, вона тільки попискує. Писклятко. А от дитина, яка вже ходить, до неї мама звертається і каже: мама україночка, ясочка моя, лелітко моя, ясочко моя, лелітко моя. Ось такі суто українські слова. А чи знаєте ви, що ми, українці, ми не гніваємося, а ми пасіюємо? Пасіювати. Ось таке красиве слово. Тобто бути трішечки-трішечки таким сердитим або сердитою. Пасіювати. А ще, чи знаєте ви, що кожна жіночка, кожна дівчина, кожна дівчинка, а й навіть бабуся носить у сумочці люстерко? Не дзеркало, ні, це калька з іншої мови. А от люстерко – це суто українське слово.
А ще, чи знаєте ви, що в українській мові є таке колоритне слово свічадо? Ось так ми говоримо замість звичного не нашого слова свічка. Свічадо. Красиво, інтелігентно і вишукано. Ось так. Вивчаємо слова, вивчаємо лексику української мови і знаймо, що є дуже-дуже багато слів, які ми можемо використовувати. З вами була я, Наталка. До побачення! Далі буде обов'язково!